Як ми обіцяли, у нас включення з Донецької області прямо з бліндажа з військовослужбовцем Сергієм Гнезділовим, який доволі відомий в соцмережах за цікавими дописами. Ти за 1000 кілометрів від нас, в той час у нас топ-тема останніх днів в соцмережах – це чи ставити, чи не ставити ялинки. От у Львові вирішили, що таки будуть ставити, вже дуже багато критики, те, що ці гроші меценатські не допомагають, все одно все не так. І, власне, перше ж питання, як ти сприймаєш, прийшовши завдання, почувши від мене цю інформацію, наскільки це все адекватно відбувається у Львові, що у нас зараз тут головна тема, чи ставити, чи не ставити ялинку?
Ну, дивіться, якщо це гроші меценатські, як ми говоримо, так, якщо це гроші бізнесу, і бізнес таким чином себе рекламує, встановлюючи ялинку в містах, я проти цього не маю нічого проти, тому що це одна з рекламних промоцій, на яку взагалі може виділяти кошти той чи інший бізнес. Як ми можемо заборонити бізнесу, ну, здійснювати свою діяльність? Це гроші бізнесу. Нам до них діла не має бути. Якщо це гроші держави, то я, звісно ж, категорично проти під час війни, під час нефінансування серйозного багатьох статей розходів виділяти гроші на розваги. Я вважаю, що це недоречно, якщо йдеться саме там про кошти місцевих бюджетів або про в цілому державні кошти.
Але тут ще йдеться про не завжди про кошти.
Я думаю,
Тут ще йдеться про те, що, мовляв, ну не на часі святкування, не на часі такі розваги, не на часі такі там яскраві ілюмінації. Ну, тобто ще є цей контекст.
Що ялинка вибивається з загального контексту війни, мовляв, тут війна, а ми тут намагаємося імітувати, що у нас свято.
я на фронті з 19-го року, і ми постійно святкуємо, знаходимо якийсь час, можливо, там Новий рік святкується не прямо на Новий рік, так? Або були такі випадки, коли я безпосередньо Новий рік зустрічав на позиції. То, звісно ж, там ніяких там святкувань прям не вдавалося зробити в нашому бліндажі. Але, наприклад, там 1-го, 2 числа ми собі готували стіл, ми його накривали прямо в бліндажі, ми сідали і, ну, якось по-своєму, по-військовому, по-скромному, але його той старий рік ми провожали його. Так само для мене сакральним святом є Різдво Христове, яке в цьому році, в минулому і певний час ми святкуємо разом з усім християнським світом 25 числа. Тому люди на фронті теж святкують. Може, в якихось таких обмежених масштабах, так? Може, вони не можуть собі дозволити поставити на фронті ялити і пускати салюти, але якийсь святковий елемент, там свят вечора або Ну, у нас в Пісках навіть у 21-му році хлопці ходили з позиції на позицію Христославили. Тобто я не бачу в цьому чогось такого надкатастрофічного, коли йдеться про свята. Звісно ж, треба не забувати, що у нас є фронт, і що навіть під час застілля такого, та, святкового, треба не забувати, завдяки кому цей стіл взагалі можливий. І не забувати, яка сьогодні погода на вулиці, тому що насправді чомусь я думав, що попередні три зими навчать мене якось або адаптують мене до цього, але до донбаської грязюки ніхто звикнути насправді не може.
Тобі особисто хочеться, якщо тебе